Вітаю вас, дорога церква. В цей вечірній час пропоную текст для роздумів. І хочу пороздумувати сьогодні про Слово Боже, щоб ми нагадали ці важливі характеристики, важливі порівняння, які описані в Слові Божому, про те, як діє Слово Боже в моєму житті. Отож, Післання до євреїв, читаємо 4 розділ з 12 вірша.
Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мізків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт. Декілька важливих думок про Слово Боже. Коли ми читаємо перші сторінки Біблії, книга Буття, де описується про створення світу, про створення природи, як Бог це все потужно і сильно створив. І ми читаємо, що Бог лише сказав. Він зробив це, створив це своїм словом. Це Слово Боже, це могутня сила. Коли ми читаємо в книзі Об'явлення, в першому розділі, де Іван на острові Патмос побачив видіння, і він описує такі слова про те, що він побачив. Мова йде про Ісуса Христа. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, і обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І ми знову тут бачимо це порівняння, що з уст його меч обосічний виходить. Це є те слово, яке ми прочитали, що воно здатне проникати глибоко-глибоко в наше серце. В житті ми маємо багато питань, ми ставимо багато планів і намагаємося різними методами їх вирішувати. Ті чи інші питання ми маємо або хочемо навести порядок в своєму житті, ми хочемо сформувати якісь принципи, по яких будемо слідувати. Ставимо певні цілі і намагаємося їх досягнути. Але як важливо в всіх цих намірах, всіх цих таких благих намірах перевіряти в першу чергу себе. Чи справді міцна та основа, чи справді міцний фундамент моїх думок, моїх цілей, чи правильно я будую принципи в своєму житті, на чому ці принципи сформовані, тому що можна прожити життя, витратити багато ресурсу, а потім помітити, що було щось невірно, були неправильні пріоритети, були неправильні мотиви. І як важливо в першу чергу звертатися до Слова Божого, тому що ми читали, що Слово Боже, воно проникає до поділу душі і духа, суглобів та мізків і спосібне судити думки та наміри серця. Дуже часто ми самі не можемо розібратися своїми думками, своїми намірами, своїми мотивами. Але як важливо нам молитися до Бога і порівнювати це все із Словом Божим. Що говорить Слово Боже? Які тексти із Слова Божого підтверджують або підсилюють мої наміри, мої мотиви, моє рішення? І коли я буду чітко розуміти, що в моєму серці справді благі наміри, що в моєму серці нема ніякого підступу, нема ніякого лукавства, і те, що я роблю, або те, що я вирішую, або те, що мене рухає, воно є благим для Бога, то це буде благословінням для мого життя і для тих, хто мене оточує. І важливо розуміти, як ми прочитали в 13 вірші, і немає створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге, все відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Цей текст говорить, що нічого я не зможу сховати, нічого не можна десь прикрити перед Богом. Перед людьми можна, але перед Богом воно все буде явне. Тому важливо, щоб ми все будували в щирості, щоб в нас було чисте сумління, щоб не було ніякого підступу, і ми зверталися до Слова Божого, яке справді здатне добратися до глибин нашого серця і розсудити, і підказати, і показати, можливо, що там є не так, що там є недобре, або навпаки укріпити, підсилити ті мотиви, ті цілі, які я ставлю, і далі з впевненістю рухатися вперед, розуміючи, що справді в мене все добре, я правильно рухаюся з Божою допомогою. Тому хай Бог нам в цьому допоможе, щоб ми все більше і більше погружалися в Слово Боже, цінували Слово Боже і зверталися до Нього в будь-яких питаннях, в будь-яких порадах. А нашому Богу за це хай буде вічна слава. Помолимося. Амінь.